Прибирають понівечені обстрілом конструкції та скло, а вибиті вікна закривають ОСБ-дошками. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків ворожого удару. Катерина Передерій працює черговою на прохідній підприємства, яке зазнало ушкоджень після російської атаки. Каже, від самого ранку прибирає робоче місце, котре всипане уламками.
На момент удару ми по черзі працюємо. Моя була змінна Тетяна Павловна. Ну, вона була між стінами. І всі вікна повилітали. Всі, що були. Саме цей період, що люди йшли з роботи. І до нас же ж в камеру йдуть люди. Зайшли, і вона просто була між стінами. А так летіли всі, стекло летіло, фанера та вся, що забивана була, оці всі ДСП, все летіло, всі еті, там стіни побиті. Ну, жах, що я можу сказати.
Олександр Сьомкін, водій маршрутки, каже, в момент обстрілу якраз під'їхав до зупинки. І коли окупанти поцілили поруч кабом, в салоні було повно людей. Вибуховою хвилею транспорт побило уламками і вибило скло, а пасажири дивом вціліли.
Ехал на остановку, грузил люди пассажиров. Помню только бах и все.
Що там не було поранених, бо я бачу.
Ну, у меня не было так особо, одна женщина только чуть-чуть, и все. А впереди маршрутка, семерка, там и насмерть люди выбила. Тут тоже он чудом осколок прошел, не попал никого. Люди повыбегали, посмотрел, что там целые все, чи нет. Такое. Ну, все в шоке бегали, но ничего не понятно было, пока люди вошли в себя.
Нагадаємо, вчора 8 січня окупанти поцілили по місту двома керованими авіабомбами. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, внаслідок атаки загинуло 13 людей, ще 113 дістали поранень.
Кількість постраждалих була дуже великою, тому їх доводилося евакуйовувати не лише каретами швидкої, а й за допомогою цивільного транспорту, службового транспорту, поліцейських, рятувальників, долучилися волонтери і просто небайдужі люди. Вчора вдалося закінчити аварійно-пошукові роботи.
Нині в медзакладах залишається 59 травмованих, з них 10 у важкому стані. Заступниця медичного директора однієї з лікарень Таміла Ісмаїлова каже, до них госпіталізували 37 поранених з вибуховими, черепно-мозковими травмами, переломами та пошкодженнями внутрішніх органів.
9 пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні, двоє з яких буде переведено найближчим часом до палат хірургічного профілю. 7 пацієнтів залишаються стабільно важкі і один пацієнт вкрай важкий. Троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру. Чоловік з ампутацією 40 років, жінки 66-70 років. В реанімаційному відділенні знаходиться наразі 7 жінок і 2 чоловіки.
Сьогодні у Запорізькій області оголошено День жалоби. Юлія Гавриленко, Карина Тімко, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.